За тисячу доларів що можна зробити? Ну, само собою, завод, заводи, пароходи побудувати неможливо. Е, якщо у вас є якесь приміщення, плюс-мінус тепле, е, ви можете придбати у нас е, готовий комплект. Е, це басейн, наприклад, чотири з половиною метри на два двадцять або три на два в повному, в повному комплекті. Це буде і фільтрація крута професійна з наружним біологічним фільтром, з ультрафіолетовим стерилізатором, система аерації, підігрів води, харчова база, тести і посадковий матеріал. На цьому об'єкті, міні-об'єкті, ви можете зробити базовий досвід, пройти всі ну, аспекти цього направлення, отримати досвід, який вам дасть змогу зробити аналіз цього направлення конкретно для себе. І в кінці, як маленький бонус, ви виростете рака, який, з якого будуть е, самки. Це маточне поголів'я. Якщо порахувати, скільки у вас виросте самок, то ви е, кількістю самок просто відіб'єте вартість всього комплекту. Таким чином, у вас можна буде на слідуючий сезон е, побудувати щось інше і зробити свій інкубаційний цех. Невеликий, але він буде. Таким чином, це теж дуже цікаво. Тому комплект е- з повним обладнанням, посадковим матеріалом, кормом і так далі буде всю в цю вартість входити. Плюс супровід, підказка і так далі. Тому більш детально в телефонному режимі або ці комплекти можна подивитись на нашому сайті zoocool крапка ю а у розділі «Комплекти для вирощування австралійського рака». Одноповерхові, до речі. Тому що краще взяти крутий одноповерховий басейн, ніж бюджетний трьохповерховий. Тому краще беріть за цю суму повний комплект, це буде максі-комплектація, і буде ну, все чистенько, класно, і зробите собі повний аналіз бізнесу. Дякую за коментар і до зустрічі.